Є мільйон якихось, не знаю, веселих історій поучительних.
Let's go.
Наприклад, не вставляйте пісюн чугунну батарею.
<laughs> Чого на батарея так не кінчить, не старайтесь.
Це дуже важно.
<laughs>
Да, бо потім прийде стільки народу дивитися на вашу качеришку.
А бувало таке, що ти на якийсь такий виклик приїжджаєш і прям не можеш стримати сміх?
Ну, це саме важке в роботі.
<laughs>
Це прям... Ну, розкажіть, як це трапилось зазвичай. Зарплати нема, треба історіями брати. Тому ти сідаєш такий
Да. Це взагалі не для лікування, а чисто для моїх кінтів.
Був колись мужик, ще в одній з лікарень я працював. Прийшов мужик, років 40, каже: блін, доктор, така, коротше, ситуація. Ми з жінкою гралися. Я говорю, що? Ну, вона мені вібратор впустила. Я говорю, ну, добре, я говорю.
Пустила, типу, уронила прям в жопу, як в колодязь.
Да. Да, я говорю, ну, буває, я говорю, не очкуй.
<laughs>
Дістанем. Він говорить, а можна якось швидше? Я говорю, ну, чувак, я говорю, в порядку очереди, типа ночь, успокойся. Я говорю, все, дістанем. Я говорю, які там розміри? Він каже, ну, десь як 0,5 коли. Я такий, впустила. Ну, добре, знаєш, кажу, все, мужик, все, розслабся, все буде добре. Я вже від нього виходжу, вже ж, ну, максимально стримуюсь, там все нормально. Він каже, доктор, можна швидше? Воно так пучить, виключіть, пожалуйста, його хоча б.